Чому ти ховаєшся від мене? Дорогі мої, Господь сказав: я ціную тебе вище себе. У Біблії представлені основні істини, необхідні людині в її житті. Про ці істини говориться з книги Буття по книгу Об'явлення. Одна з таких істин – мати спілкування з людиною і наблизити її до себе. Бог дійсно хоче наблизитися до нас, причому Він хоче цього навіть більше, ніж ми. Бог дійсно любить нас до заздрощів. Дивися Якова чотири п'ять. Слово «заздрощі» означає тугу, томління або прагнення. Із самого початку часів це бажання в нього було найсильнішим. Після гріхопадіння Адама Бог звернувся до нього не із словами засудження, а із закликом: «Адаме, де ти? Чому ти ховаєшся від мене?» У цьому заклику чутний крик Божого серця. Давайте ж простежимо його прагнення до нас упродовж усієї історії людства. Праправнука Адама звали Єнох. Я гадаю, що одного разу Єнох прийшов до Адама і запитав його про життя в раю. Він хотів знати, що означає в реальності ходити з живим Богом. Ви можете здивуватися тому, що Єнох міг спілкуватися зі своїм прапра і так далі дідусем Адамом. От вам відповідь. Якщо ви доживете до дев'ятсот тридцять років, ви зможете розмовляти із своїми правнуками в четвертому або, може, й дев'ятому поколінні. Коли Єнох народився, Адаму було лише шістсот двадцять два роки. Біблія каже, що Адаму було шістсот вісімдесят сім років, коли до нього прийшов Єнох, якому на той момент було шістдесят п'ять. Ці цифри узяті з книги Буття, з розповіді про те, як Єнох ходив з Богом впродовж трьохсот років, хоча він прожив лише триста шістдесят п'ять років. І ходив Єнох з Богом по тому, як породив він Метушалаха три сотні літ, і породив він синів та дочок. І всіх Єнохових днів було три сотні літ і шістдесят п'ять літ. Буття п'ять, двадцять два, двадцять три. Тому, можливо, до життя для Єноха повністю змінилося саме у віці шістдесяти п'яти років, коли він отримав з вуст патріарха Адама благословення і почув його тяжкі спогади.
Можу уявити, хоча в мене немає на те письмових підтверджень, що Єноху знадобилося багато років, щоб набратися достатньо сміливості прийти до свого знаменитого предка і запитати його про райський сад. Бо Адам не хотів говорити на цю тему. Усі нащадки Адамові знали про це небажання. Єнох змолоду був попереджений, що зачіпати цю тему в розмовах з Адамом не варто. Єврейські історичні джерела оповідають про пригнічення, яке відчував Адам після того, як їх вигнали з раю. Тяжкість цього почуття була майже нестерпною. У деяких письмових джерелах говориться про те, що Адам з Євою сиділи в темній печері, не в силах поглянути один на одного через сором, який вони відчували. Адам втратив всю свою велич і красу. Одна справа – чути про обіцяння ходіння перед Богом, і зовсім інша – втратити відчутну реальність перебування в Його славі. Адам страждав від невимовного почуття втрати, але Єнох виявився наполегливим. Він узяв древнє оповідання про муки Адамові, змішав його зі своєю вірою і очікуванням. І хоча покоління людей, що народилися, бурмотали про своє розчарування з приводу втрати, яку поніс Адам, Єнох прийняв обіцяння «Я ходитиму з Богом». Можу уявити собі їх зустріч. Єнох увесь тремтів, але його завзяття нарешті запанувало над страхом. Через тремтячі примари поразки він наполегливо йшов вперед на світло, сподіваючись щось більшого. Для нього Адамова історія була не просто оповіданням про поразку. Вона була откровенням про найвище бажання Бога ходити з людиною. Цікаво, чи уловив Адам проблиск Єнохового полум'я, коли він розповідав йому про ті далекі благословення, які знаходив у пам'яті про життя в райському саду. Адам плакав, розповідаючи про свій душевний біль. Єноше, я ходив з ним у його славі. Творець Всесвіту, творець усього, що ти бачиш, йшов поряд зі мною. Він ділився зі мною найглибинною мудрістю своїх задумів. Він розповідав, як розставив і встановив зірки у всесвіті своїми руками. Цими самими руками він створив мене, а потім тримав мене за руку. Він називав кожну зірку по імені і встановив їх як знамення зміни пір року і для навігаторів.
Він показав мені, як урівноважив землю за допомогою гравітації електромагнітних хвиль і створив досконалий клімат. Він поділився зі мною таємницею насіння і розповів, як воно дає життя за родом своїм, як навесні воно поглинає воду з джерел у глибині землі, яке він заздалегідь помістив в її надрах. Єноше, він довірив мені дати імена усім звірам, більше п'яти мільярдів. Ми разом обговорювали ці імена, але останнє рішення він завжди лишав за мною. Чим більше Адам говорив, тим більше бажання відчував Єнох. Нарешті це бажання охопило його повністю. Він повинен ходити з Богом, як Адам колись. Він бажав цього усім своїм серцем. Єнох успадкував навіть те, чого не було в Адама. Прах Адамів повернувся в землю, з якої він був взятий. Буття каже нам, що ходив із Богом Єнох, і не стало його, бо забрав його Бог. Буття п'ять двадцять чотири. Він покинув цю землю, не побачивши смерті. За життя Єнох був великим пророком. Він пророкував про свій час і пророкував для нашого. Він говорив про обманщиків, які з'являться в останні дні в церкві і поводитимуться так, немов вони врятовані по благодаті. А у всіх згодом чекає суд. Дивися Юди один п'ятнадцять. Він мав видіння про суд Божий і за тисячі років до народження Спасителя від Діви оголосив про друге пришестя Господь. Але чому Бог забрав його, коли йому було триста шістдесят п'ять років? Можливо, через велике пророче служіння? Ні. Він був взятий на небо, бо ходив із Богом. І як про це сказано в посланні до євреїв, Богові він догодив. Євреїв одинадцять п'ять. Зрозумійте мене правильно. Його ходіння з Богом призвело до сильного і могутнього служіння, але він догодив Богові саме своїм палким бажанням близько знати Бога. Він торкнувся пристрасного бажання в серці Божому, бажання мати близьке спілкування з людиною. Бо саме таке спілкування хоче Господь мати з нами. Саме, дорогі мої, про це Боже серце закликає крізь віки. Він хоче набути народу, який побажав би пізнати його відповідь на його прагнення до нас. Після Єноха з'явився Ной, ще один праправнук, який зумів зачепити Бога за живе. У книзі Буття сказано, що Ной ходив з Богом, Буття шість дев'ять.
Ной відповів на Боже бажання мати з ним спілкування і тому наблизився до Бога. В міру його наближення Бог теж наближався до нього і став говорити йому про прийдешні події. Суд, який неочікувано обрушився на землю, був першим секретом, яким Бог поділився з Ноєм. Близькі стосунки Ноя з Богом виникли з його переконання в тому, що Бог відповідає тим, хто шукає його, тим, хто наважується вірити і прагне максимально наблизитися до Бога. Ми бачимо це і у випадку з Авраамом, коли Бог призвав його до близького спілкування з собою, сказавши: «Ходи перед лицем моїм», Буття сімнадцять один. Це запрошення поширюється знову на Ісаака і на Якова. Ще раніше народження Якова Бог сказав: «Полюбив я Якова», Римлян дев'ять тринадцять. Бог прагнув до близькості з ним точно так, як він сьогодні прагне до встановлення близьких стосунків з нами. Він шукав Якова навіть тоді, коли сам Яків Бога не шукав. Коли Яків тікав від брата, він виявив Бога, який бажав заволодіти ним. Коли Яків улігся спати головою на кам'яній подушці, Бог дав йому у сні видіння драбини, якою сходили й спускалися ангели. Так відкрився небесний зв'язок між Богом і людиною. Після чотирьохсот років рабства сини ізраїльські, нащадки Якова, помилилися відносно істинних мотивів у справі позбавлення їх рабства. Вони вирішили, що Боже бажання було зосереджене тільки на спадкоємстві ними землі обітованої, проте справа була далеко не в землі. Бог понад усе бажав близькості зі своїм народом, і він ясно заявив про свої задуми у зверненні до всього народу, виразив це мовою поезії. Ви бачили, що я зробив був Єгиптові, і носив вас на крилах орлиних, і привів вас до себе. Виходу дев'ятнадцять чотири. Проте його бажання не знайшло відгуку в серцях ізраїльських. Їх діалог видає абсолютно інші мотиви. Ти не впровадив нас ані до краю, що тече молоком та медом, ані не дав нам на власність поля та виноградники. Чисел шістнадцять чотири. Їх очі дивилися тільки на те, що вони могли наслідувати, замість того, щоб дивитися на того, чиїм спадкоємцем вони могли б стати. Мойсей постійно пояснював Боже бажання нащадкам Аврааму. Один такий коментар був залишений ним письмово. Господь заздрісний ім'я Його, Бог заздрісний він. Виходу тридцять чотири чотирнадцять.
Бог оголосив про це усьому Ізраїлю, проголосивши: «Я вас покохав». Але в неудстві і озлобленні серця свого вони відповіли йому: «Як ти нас покохав?» Малах, Малахії один два. Не бачачи того, що його серце було спрямоване до них, вони помилково прийняли його спроби протягнути їм руку за бажання їх судити. Навіть після їх повторного непослуху його бажання залишилося тим самим. В дні Єремії він звернувся до людей. «Я говорив був до вас, промовляючи пильно, але ви не слухали, і кликав я вас, та ви не відказали». Єремії сім тринадцять. Він дав їм зрозуміти про своє прагнення зближуватися з ними, починаючи з першого дня виходу з Єгипту і до цього моменту. Дивися Єремії сім двадцять п'ять. У всіх цих подіях його любов не змінилася. Тим більше тепер, коли найбільший доказ його всепоглинаючого прагнення до нас ми знаходимо в Ісусі. Сам Ісус пояснює це так. Син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти те, що загинуло. Луки дев'ять, дев'ятнадцять, десять. Він прийшов не лише врятувати, він прийшов шукати нас ще тоді, коли ми були його ворогами. Коли ми сумуємо за кимось, ми постійно думаємо про нього. Наші думки впродовж дня безупинно повертаються до цієї людини, і навіть уночі під час сну ми можемо думати про неї. Вона сниться нам, ця людина. Ми можемо не стриматися і розповісти про свої почуття іншим людям. Ми можемо поділитися з ними тим, як ми бажаємо бути поряд з цією людиною, і як часто ми про неї згадуємо. Бог так само ставиться до нас. Бог сказав Давиду про свої думки відносно нас. Давид поділився з нами вражаючими помислами, які відвідують Бога відносно кожного з нас. Які дорогі мені стали думки твої, Боже, як побільшилося їх число, перелічую їх, численніші вони від піску. Псалом сто тридцять дев'ять, сімнадцятий, вісімнадцятий стишок. Людині практично неможливо зрозуміти, що Божі думки про нас численніші, ніж увесь пісок на землі. Уявіть собі на хвилину, уявіть кожну піщинку, зібрану з усієї планети, з кожного пляжу, з усіх пустель, озер, морів, океанів. Коли я дивлюся на піщані пастки на полі для гольфу, я не можу уявити кількість піщинок в одній цій маленькій ямці. Та все ж Бог говорить, що кожну піщинку на землі. Їх кількість абсолютно мізерна. За останні двадцять з гаком років я передумав багато прекрасних думок Але я сумніваюся, що у всіх цих роздумах навіть у най-, най-, найплідніший для них день мої думки про Бога могли б заповнити хоча б маленьку ємність, не кажучи вже про всю планету Земля. Такого роду, дорогі мої, думки спрямовані на людей, до яких ми прагнемо, яких любимо, з ким бажаємо мати близькість. Починаєте розуміти, як сильно Бог нас любить. Ви колись замислювалися про те, як багато ми для нього означаємо. Коли ми ходимо крамницями, ми роздивляємося товари. На кожному з них прикріплений ярличок з ціною. На деякі товари оголошена оцінка, вартість інших залишається як раніше високою. Кожен товар має вартість, що відповідає його цінності. Але якщо ми покупці розумні, ми шукатимемо товар, цінність якого відповідає його вартості або навіть перевершує її. Усе в житті, дорогі мої, має ціну. Саме цінність продукту визначає ставлення до нього покупця. Кілька років тому на торгах був оголошений продаж одного бейсбольного м'яча. Але це був не звичайний старий м'яч, а особливий. Їм колись забив свій сімнадцятий гол бейсболіст Марко Макгір. На той момент він встановив у своїй лізі рекорд з найбільшої кількості очок, отриманих за один сезон. М'яч коштував більше двох мільйонів семисот тисяч доларів. Навіть якщо б у мене були такі гроші, я, ясна річ, не віддав би їх за той м'яч. Чому? Бо він не являв для мене жодної цінності. Проте пам'ятаю, що я прочитав повідомлення про одну людину, яка скористалася цією нагодою і купила м'яч. Проте тепер, коли той рекорд побитий, сумніваюся, що хтось захоче викупити той м'яч хоч би за частину цієї ціни, яку сплатив за нього любитель бейсбольних рекордів. Цінність м'яча різко знизилася. Отже, справа не в тому, як оцінює нас суспільство. Його думка про нас може бути різною. Навіть людське життя оцінюється по-різному в різних суспільствах, оскільки мільйони батьків вбивають своїх ненароджених дітей. Життя дитини не коштує тих незручностей, які принесе батькам їх поява на світ. Є чоловіки, які залишають своїх дружин і дітей, бо вважають, що не варто витрачати свої сили і час на взаємини з ними. Для них власний комфорт і задоволення набагато важливіші, ніж життя дружини чи дітей. Є люди, які торгують своїм тілом. Цей список можна продовжувати до безкінечності. А в результаті ми отримаємо у своєму суспільстві мільйони людей, що страждають від нанесених ним глибоких ран.
Є також люди, які почувають себе нелюбимими і небажаними тільки тому, що оцінюють свою значущість, виходячи з думки, з думки про себе та інших людей. Амінь.